Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене замовлення джинси. Вкорочуємо джинси звичайним швом. Маю вкоротити на два сантиметри. Спорюємо строчку фабричну. Готово. Зараз я собі позначаю лінію вкорочення, лінію відрізу, то буде з цього боку. Показую. Ось так як це у нас буде подвійний шов, лінія підгину, ось друга лінія і е, припуск один і сім і зріз. Рівномірно заколола булавками. Зараз запрасовую і даю строчку джинсовою ниткою. Ну от, низ штанів підшитий джинсовою ниткою, так як забажала замовниця. Їх можна було зробити ще зі збереженим низом, бо тут видно виварений низ. Ну, але бажання замовника закон. Ось, а хто бажає зі збереженим низом, на моєму каналі є відео, в якому я показую, як це зробити легко і швидко. Дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю сонячного настрою. Нехай вам щастить. До скорої зустрічі, до побачення.